У Котовську на Одещині легковик врізався в літній павільйон кафе, в якому були люди. Жінка в важкому стані в лікарні, ще двоє зазнали струсу мозку, забиття і ссадин. Водій був п'яний, кажуть очевидці. З місця пригоди втік, а пізніше з'ясувалось, що машина належить заступниці керівника міської міліції, а за кермом був її чоловік.
На цьому ліжку Юля проведе щонайменше чотири місяці. Лікарі сподіваються, що ногу таки урятують. Завтра жінку оперуватимуть.
Тут планируется э, блокирующий интрамедуллярный металлоостеосинтез. Вставляется внутрь кости гвоздь, фиксируется винтами в верхнем и нижней трети голени. Травма серьезная, двойной перелом. Ну и много, много ушиб подбородка, ушиб грудной клетки.
Момент аварії випав з її пам'яті. Щойно вона сиділа за столиком у кафе, а за мить лежала під колесами. Останнє, що запам'ятала, як в очі вдарило світло фар. Подруга, яка сиділа поруч, каже, машина не просто наїхала на жінку. Колесо буквально розплющило їй ногу, адже водій знову і знову тиснув на газ і намагався поїхати то вперед, то назад.
Я уже не ощущала ничего, я только молилась, чтобы только остаться живой. А потом машина остановилась, перестала работать. Муж подруги меня вытащил.
Водителя с машины нельзя было вытащить. Он до такой степени был пьяный. Он назад, вперед, назад, вперед.
Власники кафе вже поновили металевий каркас павільйону. Пригодою вражені, адже заклад стоїть не біля дороги, а на глухій вулиці, яка веде до пішохідного мосту. Жвавого руху машин тут не було ніколи. Легковику ніби й ніде розігнатися. Автівка різко рвонула з місця. Буквально за кілька метрів зачепила бетонну клумбу і розтрощила її. Біля клумби збила чоловіка і, зачепивши за капюшон, потягла його за собою. Зупинилася, лише протаранивши павільйон кафе. Максима врятувало те, що капюшон куртки відірвався. Чоловік зміг не лише підвестися, а й, відкривши дверцята машини, зрештою заглушити двигун, щоб дістати з-під колеса жінку.
Приехали сотрудники милиции, хотели забрать машину. Перед, перед этим никого не брали, э, никаких показаний, ничего. Вот так.
Забрати машину люди не дозволили, а от водій з місця пригоди утік. З'явився він тільки сьогодні, звернувся до лікарні із скаргою на побиття, написав заяву й до міліції, мовляв, над ним чинили самосуд.
Ну, такого не было, просто я испугался за ту женщину, я просто хотел ее э, как бы вытянуть с той машины, побыстрее этот кошмар весь закончить. Я хотел машину заглушить.
Машину місцеві упізнали, вона належить заступниці начальника міської міліції, а за кермом був її чоловік, у минулому теж правоохоронець. Чи дійсно він був п'яний, тепер визначити важко. Від аварії минуло три дні.
Сам факт э, того, что он с, э, и с места происшествия скрылся, это э, отягчающее, конечно, обстоятельство. Человек, который скрывается от прохождения наркологического исследования, значит, он автоматически признается со- со- э, в состоянии алкогольного опьянения.
Справу передали до слідчого управління обласної міліції. Кажуть, заради неупередженості. Кримінальне провадження розпочали за порушення правил дорожнього руху. Кваліфікацію уточнять пізніше, коли судово-медична експертиза оцінить травми постраждалих. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одещина, Т С Н один плюс один.